Мирного неба всім. Ну що, о, ну дай Бог. Я готувала колоду, готовила колоду. Шестірка жезлів, шестірка жезлів. А хочу я глянути, шестірка жезлів – це про перемогу. А хочу я глянути, хочу я глянути новини, новини до кінця квітня. Це орієнтовно у нас майже три тижні з сьогоднішнього дня. Отак, там без одного дня виходить. І е, іншою колодою до кінця весни. Розділимо також на три частини. І так, новини для України. Зараз дивимося до кінця квітня. Четвірка пентаклей. При своєму, ну, можливо, при своєму це також непогано. Так, цей тиждень, ну, скажімо так, тиждень, давайте я буду говорити все-таки, тому що дивлюся, в принципі, в четвер, або до кінця, ну, по суті, тиждень – це сім днів, ну, якось так. От я цей весь час на тижні поділила. Хоча, Бог його знає, мож, може, ну, до прикладу, плюс-мінус. А, іде якесь відсторонення новини, новини. Новини про те, що ідуть якісь е, закриті позиції, відсторонення, можливо, е, питання вод, якогось водного ресурсу. А, або подалі від води, або, або, або складна ситуація чомусь через воду, або на воді. Складна або закрита, скоріше всього. Ще може бути така позиція, що якщо обмежені дії, якесь відсторонення, якесь відсторонення, ну, я не знаю, людини, давайте так, може бути, може бути, що це відсторонення людини від влади. Чи ця людина має владу, ну, ну, або от якесь відсторонення. Можливо, це буде якоюсь головною новиною.
Так, друга подія, точніше, інший. На наступному іде е, певне затища, можна навіть сказати, певне затища, певні або приємні якісь звістки, приємна звістка відносно землі або грошей. Наступний період. І далі знов момент, знов в зв'язку з приходом, в зв'язку з приходом е, певних якихось коштів, або це важлива цінна комунікація або інформація, яка дає, е, яка дає можливість заспокоїти або зупинити, зупинити час, якусь грошову, грошову ситуацію, якусь ситуацію з небезпекою, або відкласти, або відкласти. Мене більше цікавить, <laughs> якщо так. От тут, в принципі, іде більш-менш затухання, можна сказати. Оцей ще, е, оцей ще період. Тут підстава і зміни. Тут, е, тут або йде в керівництві, буде щось мінятися дуже круто. Буде когось реально е, можуть звільнити, відставити. Е, це певне очікування таке, або викриється ще е, якась, е, якась е, афера з грошима, з грошима. Е, І це було зв'язано з підставою, це було зв'язано з викриттям, зрадою і з ну, якби наступом або можливістю тріумфу зі зброєю. Тут ще може бути, що певну людину або поміняють, або людину як візьмуть під варту, або людину, ну, якби викриють. От це буде дуже голосне, давайте так, голосне викриття чогось. І після цього, в зв'язку з тим, іде якесь затухання небезпеки. Іде, в принципі, в принципі, дивіться, що може бути реально. До кінця квітня виходить, що мають викрити якусь дуже... Ця людина впливова, реально дуже впливова, тому що вона при певному троні, це при владі, і вона або мала комунікацію, або сплавляла колись кошти, або перенаправляла. Тут ще питання зради є. І в зв'язку з цим, ну дивіться, там Це реально або взяття під варту, я не думаю, що це бажання якось е, оминути ситуацію, хоча там будуть такі шляхи, що або сама людина захоче е, увільнути, або е, через питання грошей якби відкупитися. Але тут щось... Е, Тут щось більш, ну, давайте так, більш вдале, або більш те, що більш масивне, що придусить або заставить відкрити цю інформацію, ну, для людей. Тому що ми питаємо, яка, які новини прийдуть, ну, будуть знати люди, а не просто десь там, десь там. Вони і там і так знають. Вони і там так знають. Так, які новини також ділимо приблизно до кінця на три. Які новини? Покажіть, будь ласка. Новини. Це три періоди або три новини, якось так. Ну, тут двійка. Двійка пентаклей. Ну, добре, щось є, щось має мінятися. Карма, Вищий суд по відкриттю. По відкриттю дій. Е, має, в принципі, відкритися, е, дивіться, е, все одно показують перше те, що має вийти на гора, відкритися, просто відкритися щось приховане, або те, що видавали за момент, такого нема, такого не буває, або це не про то, або це, це ІПСО не вірте, або ще щось. Отут перша, знову ж говорять про таку активну енергію, яка просто вилізе, вилізе на поверхню. А так як ми вже бачили про пер, по першій колоді, вона має мати ну, велике значення. А так, далі. Тут іде, тут іде перемога, тут іде сила, тут якась знову ж відкривається момент е, владної сили або військової сили, але сама перемога і для можливі, між, можливість відстояти, захистити певні території, пев, от, або на якомусь е, клуч, ну, клочок землі, е, на якомусь участку землі, на якомусь участку землі буде явна, явна успішна затверджена перемога. А, ну, добре, буде.
Хоча тут на цьому участку може бути ще як зовнішнє втручання, тобто захочуть щось зсунути з місця, ну якби ворог або підступна якась така діяльність, і вона буде перекрита знов ж чинною владою, ну тобто чимось військовим. А, так. Хм. Так, і що би останнього ще сказати, так, навантаження тут, якщо брати так по електриці, до прикладу, це, це навантаження є, але е, можна сказати по новині, е, ну, тут якесь відновлення. Тут, скоріше всього, піде е, або вливання, або підтримання. Тут іде якесь відновлення. В принципі, хороші новини е, ідуть в подальшому, в принципі, в подальшому ідуть, е, ну, можна сказати, реально, тут ідуть зміни і е, хороші новини. Так, є питання захисту, воно стоїть, е, так, є питання утримання на подальшому також. Е, тут ще е, щось є утримання, складне утримання, але воно буде зв'язано. Воно зв'язано таки з питаннями з водою або біля води, але ситуація має витримати, навантаження має витримати або відновитися, якщо це все-таки електрика, які, які засоби знайдуть, я не можу сказати, але тут якесь як доповнення, як вливання. І спочатку є, ну, загалом, я ж беру загалом взагалі, і спочатку, от зараз, до кінця квітня, скоріше всього, я б казала, по ситуації все-таки до кінця квітня іде якесь викриття. От така, от така, ну, така позиція.